Вітаю! Мене звати Карина Романишин, я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права. І сьогодні ми говоримо про оформлення відстрочки через засоби поштового зв'язку, так зване оформлення відстрочки поштою. Найперше, що ми маємо розуміти, що все-таки оформити відстрочку через засоби поштового зв'язку можливо, це в рамках закону, оскільки закон нам прямо не забороняє це робити і немає прямої вимоги, щоб військовозобов'язаний прийшов особисто в ТЦК і тільки там власноручно подав заяву на оформлення відстрочки. Але для того, щоб все відбулося правильно, в рамках закону, і ви отримали саме той бажаний результат, необхідно дотримання певних умов. І найперше це є перебування на військовому обліку. Тому що якщо людина не перебуває на військовому обліку, але відправляє заяву на відстрочку, то в принципі ТЦК і не має повноважень розглядати ось цю заяву на оформлення відстрочки, тим паче надавати військовозобов'язаному, який до них не належить відстрочку, тут немає законних підстав. Тому для того, щоб ви були впевнені, що все відбувається правильно, ви маєте до заяви на оформлення відстрочки обов'язково долучити свій військово-обліковий документ. Це або паперовий військово-обліковий документ, де є конкретна відмітка про взяття на військовий облік, або ж електронний військово-обліковий документ з Резерв Плюс, де також вказано, що саме до цього ТЦК ви належите, саме у цьому ТЦК ви перебуваєте на військовому обліку. І тоді вже або той, або інший документ долучаєте до своєї заяви на оформлення відстрочки. Далі, також для того, щоб все відбулося правильно і ви не мали якихось таких очікувань, що вам дадуть відмову, обов'язково перевірте, чи ви не є обмежено придатний до проходження військової служби, тобто чи ви раніше не визнавалися непридатним у мирний час і обмежено придатним у військовий час. Тому що до такої категорії громадян була вимога перепройти ВЛК і, в принципі, сама постанова 560 передбачає, що перш ніж подати заяву на відстрочку у цьому випадку, ви все-таки зобов'язані перепройти ось це ВЛК. Далі, також ви маєте скористатися заявою на оформлення відстрочки, яка безпосередньо визначена у постанові 560 у додатку 4. Це є той встановлений законом зразок заяви, який хоче саме бачити ТЦК. Якщо ви подаєте якусь довільну форму, також є очікування такі, що ця заява може бути не розглянута чи взагалі надана відмова по оформленню відстрочки по заяві неправильного зразка. І тут дуже важливо, щоб в оцій заяві ви правильно вказали саме пункт, в якому ви просите відстрочку.
Тому що дуже багато випадків, і навіть коли до мене звертаються клієнти, що, наприклад, відправили заяву на оформлення відстрочки, а їм відповідь не прийшла, ну, взагалі в чому ситуація, щоб я якось повпливала, я беру, перевіряю ось цю заяву і бачу, що, наприклад, в людини відстрочка по наявності дитини з інвалідністю віком до 18 років, що це є пункт 5 частини 1 статті 23, натомість людина подає відстрочку по пункту 7, де є вже повнолітня дитина з інвалідністю. Відповідно, тут пішла невідповідність, тому що документи подані зовсім по іншій підставі, тут зазначено зовсім інший пункт, і це знову ж таки є законна причина відмовити в наданні відстрочки. Тому ось тут дуже обачно перевіряйте, який саме пункт ви зазначаєте, на який пункт ви посилаєтесь. І останній момент, який повинні ви врахувати, що був поданий саме повний пакет документів відповідно до вашої підстави відстрочки. З цим повним пакетом документів можна ознайомитися на сайті Верховної Ради у постанові 560, додаток 5, але майте на увазі, що зазвичай ТЦК хоче бачити трішки більший розширений пакет документів. Наприклад, якщо це по 13 пункту, то обов'язково подавати ще повні витяги з РАЦСу щодо народження, щодо шлюбу. Тобто тут має бути закрите повне питання там по родичах і інших членів сім'ї. І також, яка би у вас підстава відстрочки не була, ви обов'язково маєте долучити паспорт, ідентифікаційний код, а також витяг з реєстру територіальної громади. І всі ці документи мають бути в кращому випадку на нотаріально завірені. Так, там зазначено в постанові належним чином засвідчені копії, але щоб переконатися із справжністю документа, що це дійсно відповідає оригіналу, в принципі, тільки нотаріус має такі повноваження, які можуть це підтвердити. В основному, якщо ви зробили все правильно, дотрималися всіх цих умов, то, в принципі, ви можете мати законні очікування, щоб вам оформили відстрочку поштою. Чи будуть вам присилати цю відстрочку, саме листок, довідку про відстрочку поштою, тут вже дуже мало таких випадків, коли ТЦК надсилає. В більшості випадків ви вже це можете побачити саме через свій застосунок Резерв Плюс. Якщо ж немає, довго немає відповіді, Резерв Плюс чистий, то тут здебільшого або все-таки щось було неправильно з документами, або в ТЦК позиція щодо того, щоб ви оформили відстрочку, прийшли особисто і особисто подали ось ці документи. Звичайно, ця позиція не відповідає вимогам закону. Тут ви можете або оскаржувати до суду, або з'являтись особисто, на ваш вибір. Але, дивіться, звертаючись до суду, це дуже довга процедура. Це реально на декілька місяців у вас затягнеться, декілька місяців ви в підвішеному стані, Відповідно, десь можуть бути і якісь примусові силові методи мобілізації, і ви будете весь час перебувати в стресі. І, в принципі, <laughs> найбільш адекватно і нормально це сходити самостійно в ТЦК, оформити все. Боїтесь самостійно, можна за допомогою адвоката, якщо десь сумніваєтеся в якихось документах, але, знову ж таки, якщо хочете оскаржувати до суду, то такий варіант можливий, але він довгий. І тут зауважте, що максимум, що може у даному випадку зробити суд, це зобов'язати ТЦК розглянути вашу заяву. Тобто не прийняти конкретне рішення про надання відстрочки, а саме розглянути. І виконавши ось це рішення суду, немає ніде гарантії, що ТЦК або відмовить, або дасть знову якусь там формальну відписку, тобто за наслідками розгляду вашої заяви, або дасть формальну відписку, що заяву ви подали там в цей період оголошення мобілізації, мобілізація була продовжена, і, відповідно, ця заява вже не відповідає актуальній даті, і може просто крутити, вертіти і придумати все, що хоче. І тоді це знову буде підстава для звернення до суду і знову ж таки ваш час. А цей час реально може тягнутися від там 3 місяців до півроку, до року, а то й більше. Тому саме в цьому вже варіанті вирішувати тільки вам, на що ви готові. На цьому у мене все. Якщо є у вас якісь бажання, побажання до наступних відео, то чекаю ось тут в коментарях.